На мою особисто суб'єктивну думку, користувачі не очікують, особливо користувачі, з якими працюємо ми, це типу шкільна освіта, вони не очікують, що їм хтось дасть магічну пілюлю, яка в ігровій формі навчить дитину реальним скілам. Ми, звичайно, не зможемо бодатися з цими апками ам, в сегменті типу розваги, там, де, знаєш, їх використовують більше як substitution для Netflix або substitution для а, Майнкрафта, там, там ми безсилі, там ми не зможемо нічого зробити. Але, скоріш за все, і вони з нами не зможуть бодатися в, в сегменті, де там реально потрібно людині скласти іспит. Та ти ж коли готуєшся до TOEFL, ти ж не готуєшся з ним з Duolingo.
Мгм. Так.
Ну, ти, мабуть, ідеш, шукаєш репетитора і шукаєш. Коли ти співбесіду по роботі проходиш, то розумієш, що від того, що ти пройдеш курс на Duolingo, ти не пройдеш співбесіду краще.